Синоптична ситуація над нашим регіоном дозволяє вересню утримувати переважно сонячну, суху та аномально теплу погоду. Середньодобова температура зараз тримається на рівні двадцяти чотирьох, що на сім градусів вище від кліматичної норми. Проте осінь все ж поступово нагадує про себе. Дні стають коротшими, а ночі темнішими. У понеділок температура коливалася від двадцяти семи до тридцяти градусів. Атмосферний тиск тримався на рівні сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів, східний вітер дув зі швидкістю три і шість метрів за секунду, а вологість повітря складала п'ятдесят п'ять відсотків. Вересень продовжує дарувати нам теплі дні. У вівторок і середу денна температура становитиме від двадцяти семи до тридцяти градусів, а до кінця тижня трохи знизиться до двадцяти шести — двадцяти восьми. Східний вітер залишатиметься помірним, проте попередні прогнози вказують на те, що потужний та великий антициклон Пієт, який впевнено розкинувся від Скандинавії до Казахстану, отримавши статус малорухомого та блокуючого вихору, продовжує контролювати погодну ситуацію на Черкащині і перешкоджає західно-східному переміщенню повітряних мас. Тож довгоочікувані дощі, ймовірно, відкладуться як мінімум на десять днів.